Усім привіт з готелю Ріо Кабіа. Зараз підемо трошки оглянемо його. Dame, por favor, café con leche y sándwich mixto.
No, no tenemos cocina aún, ¿eh?
Ah, ¿a cuándo?
Te puedo poner pues, a las 7:30, 8 más o menos.
Vale. Puedes poner que tienes aquí, ¿sí?
Quieras de aquí.
Ah, esa bocata con morcilla.
¿Algo más?
No, creo que no. ¿Tienes más <laughs> cosas? Ah, ahí.
Sí.
Espera, espera, espera.
Hay patata,
¿Y cuánto vale? Ah, aquí, más.
Croquetas, tigres, jamón, lomo, queso,
No, con morcilla no.
<laughs> bacon, queso, chorizo, jamón.
Sí, un bonito con Bacon, sí.
Bacon. ¿Lomo, queso?
Y dos croquetas, por ejemplo.
Vale. ¿Más?
Creo que no. Gracias.
Y el café con leche, ¿verdad?
Y café con leche, sí.
¿Te caliento todo junto?
Caliente, sí.
Vale.
Ось так я повечеряю. Так, можливо, комусь цікаво, скільки коштує поснідати або пообідати, або взагалі щось з'їсти у кафе. Значить, бутерброди із м'ясом 3,90, із сиром 4,90, з беконом 4,90, бекон і сир 4,90, пепіто де тернера. Це, коротше, щось із м'ясом яловичини. З кальмарами 4,90, чорісо фріто — це жарена ковбаса. Raciones — це такі невеличкі порції, наприклад, нарізка хамона або нарізка кесо, це сиру, от, і так далі. Тія де кесо — це їхнє традиційне блюдо. Ну добре, ходімо. Так, у мене 117. Давайте подивимося, що ми тут маємо. Ось тут у нас шафа. Ось це у нас ванна. Привіт. Умивальник, вікно, біде, унітаз, ванна з кабінкою. Чемоданниця, стол, дзеркало з підсвіткою, телевізор з половиною, картина.
Ух ти! О, а там вітряк. Полички. Ліжко! Тепер можна і відпочити. <laughs> А, клас. О, тут біля ліжка ще такі підвісні полички. Окей, зараз покупаюся і розкажу, що я тут роблю. Клас! Вартість номеру 80 євро разом із сніданком. І на мою думку, це трохи дороговато. Ні, я не на відпустці. У відрядженні. Зараз працюю в місті Бургос. А це трохи більше, ніж 100 кілометрів від нашого міста. Тож добиратися сюди, ну, трохи проблематично. Крім того, ранок починається робочий о 7:30. І це вже мій п'ятий об'єкт, де я працюю з тією самою фірмою. І мене хочуть взяти до штату цієї фірми. Я працюю з нею через субконтракт. Але не усе так просто. Спочатку треба здати на водійські права на іспанській мові. І зараз я їх посилено вивчаю. І це головна проблема, адже треба це зробити швидко, бо насправді дешевше узяти іншого робітника через субконтракт з цього ж самого міста і не платити мені за готель. Тож побажайте мені успіхів у вивченні ПДД і здачі на водійські права. В принципі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд, поставте вподобайку. Якщо є питання, залишайте їх в коментарях. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. І до зустрічі в новому відео. Бувайте!